Наступний набір — це ось такий джедайський перехоплювач. Я думаю, ви вже з ним знайомі, бачили його багато де, але краще би я його не відновлював. Пояснюю, чому, зараз розкажу історію забавну, яка з нами сталася. Коротше, ми знали, що є в нас ось цей джедайський перехоплювач, ми почали там гуглити, шукати інструкцію по кабіні і наткнулись на перший набір з інструкцією. А це був джедайський перехоплювач 2020 року, а це 14-го. Ми почали вибирати з нього деталі, і уявіть собі, майже всі вибрали, крім, здається, 15 жовтих деталей. І ось ці деталі ми просто замінили на сірі, бо вже, ну, кінець інструкції був і вже сенсу не було перероблювати повністю. А тільки коли я почав записувати відео, збирати його, дивлюся, не та інструкція взагалі. Думаю, йоу, класно. Так, він виглядає як якась каша-малаша, але давайте його теж оглянемо, пройдемося по ньому. Адже загалом тут є основні деталі, які є в трьох перехоплювачах. Це 2005 року, 14 і 20-го. Ось. Найкращий вважається якраз 20-й, тобто цей. Також ми можемо помітити, що тут є пушки різного кольору. Тут у нас сірі пушки, а в 14-й версії були ось такі чорні пушки. Кабіна в нас ось так, вона акуратненько відкривається. Тут ми садимо нашу фігурку. Кажуть фанати, що найкраще вона відкривається якраз в версії 14-го. Вона всюди однакова, тому я і помилився інструкціями. Так, тут багато деталей замінених, як ви бачите, тут жовта, тут по боках у нас є ось ці детальки в виді крил наклеєні, на жаль, та чомусь не принтовані. Ну і збоку ще є ось така міні-пушечка, там дві їх є. І також ще можна вам показати ось ці турбіни позаду, і можна ще побачити, що є ось такі пушечки, які отак ай стріляють. Оп.
Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.